В інтерв'ю австрійським журналістам очільник Харкова Ігор Терехов розповів про ситуацію в місті. Мер наголосив, безпекова ситуація дуже складна. Місто потерпає від щоденних обстрілів і з кожним днем стає все більше руйнувань та жертв.
Практично ми маємо кожного дня обстріли, і це е, головне, головний виклик, який є. Хочу сказати, що квітень місяць ми зафіксували вже сто двадцять п'ять обстрілів. двадцять четвертого квітня була е, масирована атака, десять ракет, чотирнадцять дронів одночасно практично. Дуже велика руйнація і серед житлових будинків, і серед промислових підприємств, і школи, і лікарні. Тому насправді ситуація складна, бо обстріли існують, і обстріли є, і обстріли і зранку бувають, і вночі бувають, і вечором бувають, і серед білого дня бувають. За останній тиждень ми маємо близько тисячі п'ятсот пошкоджень.
Тисячі будівель пошкоджені або повністю знищені внаслідок ворожих обстрілів. Попри серйозні руйнування, в Харкові тривають роботи з відбудови, аби місто оживало і сюди поверталися люди.
Хочу сказати, що сьогодні, якщо не буде відбудови, не буде людей. Бо коли люди розуміють, що будуються, відбудовуються, то вони очікують повернення, вони повертаються до своїх житлових будинків. І це емоції людей насправді, а інші чекають, коли їх будинок будуть відбудовувати. І сьогодні вкрай необхідно, щоб відбудова продовжувалася, була, набирала оберти насправді. Це дуже важливо.
Попри небезпеку в місті, Харків живе та працює. В місті розвивається бізнес, відновлюється інфраструктура, а діти мають змогу навчатися. Очільник мегаполісу в інтерв'ю розповів, яким бачить майбутнє незламного.
Що стосується Харкова, це, то, звісно, це українське місто, яке потребує того, щоб ми його відбудували, і ми це і будемо робити. Сьогодні закінчиться розробка генерального плану розвитку міста. Це фундаментальний документ, який є покроковим шляхом дій, планом дій в різних векторах функціонування міста, починаючи від відбудови, закінчуючи економікою. Цей план розробляє, закінчує розробку під керівництвом лорда Нормана Фостера. І, звісно, були підключені щодо створення економічної моделі спеціалісти Оксфорда, Гарварда. Лейтмотивом цього плану меседж, що Харків стане ідеальним містом майбутнього.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександра Панченко, Харків новини.